Добрий день, дорогі гості, підписники каналу «Село-ти моя доля». В перших рядках свого відео я хочу дуже подякувати всім тим людям, які підписалися на наш із чоловіком канал. Канал «Село-ти моя доля». Назва каналу говорить про те, що дійсно село стало нашою долею. Прожили ми в селі майже все своє життя спільне. І, звичайно, маємо про що розповісти, маємо чим ділитися, маємо досвід по вирощуванню різних сільськогосподарських культур, відомих і маловідомих. Також утримуємо, звичайно, як кожен в селі, тварини. І чоловік вміє зробити і робить різні знаряддя праці, які полегшують обробіток наших земельних ділянок, яких в нас зараз вже менше трохи, а раніше взагалі мали дуже багато земель. Користувалися також і паями після того, як розпайований був колгосп. І все це, звичайно, обробляли ми тільки вдвох і за допомогою цих своїх знарядь. Але сьогодні я хочу розповісти про результат посіяного перцю, посів якого я показувала в минулому відео. І так, сьогодні 5 березня. Для того, щоб розмістити частину своєї посіяної розсади і ще не посіяної, довелося потіснити мені свої вазони. Добре, що була підставка. І розмістила частину з цих вазонів на підставці, а в іншій кімнаті ще одна підставка, і також доводиться тіснитися. Але, як то кажуть, в тісноті, але не в обіді. Все ж таки весна, пригріває сонечко, і з часом частина вазонів буде переселено на вулицю, коли вже мине загроза приморозків, а також на вулицю буду виносити потроху свою розсаду. В попередньому ролику я розповідала про посів перцю, скоріше посадку, бо сію я, як я вже говорила, більшості прокільченим насінням. І ось такий результат. Мій перець висаджено в стаканчики по одній насінинці, яка прокільчилася. В основному всі зернятка попроростали.
Після того, як зернятка перцю проросли, я кинула на ґрунт попіл для того, щоб було піддобрення для мого маленького ще перцю і для того, щоб запобігти чорній ножці, яка, на жаль, часто вражає наші рослини в кімнатних умовах. Додатково я поливаю свої рослини розчином марганцівки. Є в мене і фітоспорін, але фітоспоріном я не пробувала поливати, і поки що він у мене, ця паста не розведена, так що я, як кажуть, не вникала і не знаю поки що, як її розводити. Але ж зараз на даний момент я станом свого перцю задоволена, то і не спішу приміняти якісь нові засоби для того, щоб запобігти такій хворобі, як чорна ніжка. Мій перець це я садила 28 лютого. Ну, як я вже сказала, прокільченим насінням. 28 лютого я показувала також, що я ось цей перець «Золото скіфів» називається. Я його замовила в одного із фейсбучників. І вже ось одна перчинка також проросла. Також я його садила чи висівала прокільченим насінням. Але, звичайно ж, на цьому моя посівна не закінчилася. І того ж 28 числа я також посіяла насіння квітів і прокільчила інші сорти перцю, про результат того прокільчування. Прокільчувала я вже, як говорила, продезінфіковувала насіння в розчині марганцівки і потім у ватному диску клала їх в целофанові пакети. Пакети кожен день провітрювала. Було закладено на пророщування перець ось такий «Бугай». Він прокільчився майже 100-процентово. Перець я замовляла, як я вже говорила, що це не реклама, але замовляю я насіння в торговельному домі Дарвіна. І ось такий перець «Богдан». Ну, тут ще мало прокільчилося, але я після того, як появляються перші кільчатка, загартовую свій перець в холодильнику, ставлю на одну із верхніх полиць, і там в мене в холодильнику виставлена температура плюс 7 градусів, і там він загартовується.
Це перець Анастасія також прокільчився. Я тоді говорила, що прокільчую Анастасію в двох пакетах. Одна різних виробників ці пакети були. Анастасія з одного пакету прокільчилась, в іншому пакеті я навіть не відкриваю, але поки що прокільчених зернят не видно. Не знаю, чи прокільчиться, чи не прокільчиться, але ж поки що результат такий. Випробувала я також метод прокільчування в листкові алоє. Ось таке давнє насіння, там я бачу, що таке виднося, що там є кільчатка. Це гвоздика шабо. Насіння просрочене вже. Десь я в чомусь прочитала і бачила результат чиїсь, що прокільчують ось таким способом. Розрізують листок вазона алоя і всередину закладають просрочене насіння. І так як ми знаємо, що алоє являється стимулятором і також і добривом, то говорилося, що насіння прокільчиться. Я проекспериментувала, і в мене також появилися кільчатка. Сьогодні потрібно висадити ці прокільчені вже насінинки. Тож 28 лютого я посіяла квіти. За квіти говорять городники, що навіть вірш такий є, я дослівно, як кажуть, не запам'ятала, але говориться про те, що навіть якщо тобі сказали, що сьогодні останній день світу, то ти все рівно сій квіти. І я також сію свої квіти на розсаду. Це тут посіяно насіння остеоспермума. Сьогодні вранці я заглядала цю коробчинку, тут ще не було проростків, а ось тепер відкрила і бачу, що появились перші проростки. Остеоспермум – це такі красиві ромашки, схожі дещо на газанію. <clears throat> Напевно, всі ви знаєте, яким він є. Того ж таки дня, тобто 28 лютого, я посіяла поверхово в ґрунт ось коліуси. І бачу, що вже одні із коліусів сходять, появилися проростки. Тут посіяно кілька сортів коліусу, інший розгороджений сірником, не буду називати сорти, бо потрібно перевертати кришку, дивитися, а інших поки що ще поверх ґрунту не видно. А ці ось вже є проростки.
Звичайно, такі тендітні, потрібно дивитися, щоб не пересох ґрунт, щоб вони не загинули. Так що потрібно кожен день цю міні-тепличку провітрювати і при необхідності збризкувати водою. Збризкую я водою, з теплою водою з добавкою марганцю, який ще поки що в мене є. Також 28 числа я поставила на прокільчування ось такий перець «Вангард», потрібно сьогодні буде висадити. Також він вже прокільчився. І баклажани. Ну, баклажани в мене давнє насіння. Сорт називається як гриби. Це білий баклажан, але вже навіть саме насіння, воно потемніле. Я не знаю, чи воно зійде. Ну, чомусь я його не здогадалась покласти в листок алоє. А взяла, прокільчила ось так. Ну, поки що результатів прокільчування нема, але нехай ще поки що постоїть ще. Як кажуть, не буду бити тривогу. І в цьому ящику також насіння посіяла квітів. Тут посіяна барвінок. Бачите, що дата також 28.02. І бальзаміну Оліра, і три насінини аспарагуса. Але поки що тут нема нічого. Ну, але все ж таки провітрюємо, оприскуємо при необхідності і чекаємо, коли появляться результати сходів.